Привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам про гусеничний трактор Т-70. В народі на нього ще кажуть «Молдован». Його головне призначення було вирощування винограду та цукрових буряків. Історія цього красення розпочалась в далекі 1974 роки на Кишинівському тракторному заводі. При проєктуванні молдавського трактора за основу була взята конструкція легендарного МТЗ-80. Серцем Т-70 є чотирьохциліндровий дизельний двигун Д-240 або D240L номінальною потужністю 70-75 кінських сил. Буква L у назві двигуна означає, що запуск відбувався за допомогою пускового двигуна з електричним стартером. Коробка передач механічна, яка налічує 8 швидкостей вперед і 2 назад. Але в цієї коробки була ще одна передача, дев'ята, яка була зашплінтована. Ну, воно й не дивно, трактор все ж таки гусеничний, на нерівностях є ймовірність випадково катапультуватись з кабіни, та і швидкість велика йому ні до чого. Муфтами повороту керують за допомогою важелів, а гальмами за допомогою педалей. А для зниження зусиль на важелі до системи керування муфтами повороту включені гідропідсилювачі. Складовими частинами ходового механізму трактора є гусеничні візки, підтримуючі ролики, підвіска, провідні задні і передні направні колеса. Також гусеничні траки двох типів. Для роботи в міжрядді на трактор встановлювались вузькі гусениці завширшки 200 мм. Для ведення будь-яких інших робіт передбачена установка широких 300 мм. Система навішування на трактор використовується класична задня трьохточкова і передня для установки бульдозерного відвалу. Гідравліка роздільно-агрегатного типу. Вдала конструкція Т-70 дозволила випустити немало спеціалізованих модифікацій, такі як Т-70В використовувався для вирощування винограду, Т-70С використовувався для вирощування цукрових буряків, Т-70СМ, який має збільшену ширину колії 300 мм, використовували тільки для садівництва. У залізної гусениці є дуже великий недолік, а саме вона руйнує асфальтне покриття і через це унеможливлює переміщення трактора по дорогам загального призначення. У зв'язку з цим можна побачити, як деякі господарі переробляють трактор з гусеничного ходу на колісний. І, до речі, в них це дуже гарно виходить. Якщо вже я зачепив тему недоліків, давайте я вам розповім, за що механізатори недолюблюють молдована. Здебільшого трактористи, які працювали на Т-70, говорячи про проблеми трактора, одразу виділяють ходову, відзначають швидке зношування траків та інших робочих елементів підвіски. Машина абсолютно не призначена для пересування дорогами. Ті, кому довелося експлуатувати цей апарат, розповідали, що хочеться вистрибнути з кабіни і йти поряд з трактором. Настільки сильно відчувається кожен горбок. Тепер щодо переваг Т-70. У порівнянні з колісними однокласниками має більш високу тягу.
Хороші показники прохідності, яке властиво гусеничним машинам. Також він вважається надійним і при належній експлуатації слугуватиме вірою і правдою. Те, що трактор має гусеничне шасі, дає йому перевагу в плані агрономії. За рахунок низького тиску на ґрунт структура його не порушується. При роботі з просапними культурами, будь то картопля чи буряк, легко дотримується прямолінійності руху, в результаті чого отримуємо рівні акуратні рядки. Протягом років експлуатації у трактора з'явилось чимало назв, які йому давали трактористи. Що тут казати, мені здається, він є рекордсменом по прозвиськах, судячи з двох моїх відео про придумані назви тракторам. Як його тільки не називали: Молдован, ресторан, віранда, кіоск, акваріум, чебурашка, луноход, буфет, офіціант. І якщо якусь ще назву не назвав, можете написати її в коментарях. На цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд цього відео, діліться своїм враженням та досвідом в коментарях. Також буду вдячний за лайк та підписку на канал. Це допоможе мені у подальшому розвитку контенту. Гарного вам настрою і до зустрічі в наступних відео.